Привіт! Робимо на вечерю омлет з помідорами. І розбиваємо в неї яйця. Тепер беремо венчик і збиваємо яйця. Тепер беремо та додаємо сіль і перець. І ще збиваємо. Коли збили яйця, беремо помідори та нарізаємо ось так кружечками. Тепер ставимо розігріватися на плиту сковорідку. Додаємо трішки масла і ще чекаємо буквально одну хвилину. Коли сковорода розігрілася, кладемо помідори, трішки присолюємо їх та обжарюємо з кожної сторони по одній хвилині. Коли помідори обжарились, заливаємо їх зверху яйцями. Робимо вогонь до мінімуму і чекаємо. Так, і ще треба накрити кришкою зверху. Так, нічого нового я, звичайно, не розповів, тому що омлет зможе приготувати кожен дебіл, і розумний також зможе. Але, можливо, комусь це відео підніме апетит.